Вітаю на каналі Хата рецептів! Сьогодні приготуємо рублені котлети з курячого філе, які дуже полюбляють в моїй сім'ї. Беремо 3 курячих філе загальною вагою 500 грамів, добре миємо та нарізаємо на дрібні кубики. Як бачите, м'ясорубка для таких котлет не потрібна. Готуються вони дуже швидко і завжди вдаються смачними. До речі, їх можна готувати з різних видів м'яса – яловичини, свинини або навіть риби. Подрібнене м'ясо перекладаємо у велику миску. Одну середню картоплю чистимо від лушпиння, натираємо на дрібній терці та перекладаємо у салатник до м'яса. Туди ж всипаємо 200 грамів консервованої кукурудзи. Томати у мене консервовані у власному соку без шкірки. Подрібнюємо їх ножем майже в пюре і додаємо до всіх інших інгредієнтів. Туди всипаємо 1 чайну ложку порошку часнику, пів чайної ложки чорного меленого перцю та 1 чайну ложку сушеної петрушки. Соус 2 столові ложки сметани змішуємо з 1 столовою ложкою майонеза та додаємо до основних інгредієнтів. Все добре перемішуємо. Друзі, сподіваюсь, вам подобаються мої відеорецепти, тоді підписуйтесь та ставте лайк, допоможіть розвинути мій канал. Сіль додаємо за смаком, приблизно пів чайної ложки. Туди ж всипаємо 2 столові ложки звичайного борошна та ще раз все гарно перемішуємо. Деко застеляємо папером для випікання, змащуємо його олією та просто ложкою викладаємо зроблений фарш, формуючи ось такі котлети. Друзі, цікаво, з якої країни ви дивитесь мій канал. Пишіть це у коментарях. Розігріваємо духовку до 200 градусів та ставимо випікатися на 25 хвилин. Через 25 хвилин дістаємо котлети і зверху на кожну викладаємо по шматочку моцарели або можна натерти будь-який інший сир. І ставимо ще випікатися на 10 хвилин, щоб сир трохи підрум'янився. Запечені рублені котлети з курячого філе готові. Ароматні, апетитні та ще й корисні. Такі котлети з'їдаються миттєво. Цей простий рецепт допоможе вам заощадити час та пригостити всіх смачною стравою. Обов'язково спробуйте приготувати такі котлети і напишіть в коментарях, як вам цей рецепт. І смачного!